Господь говорить про нову хвилю добровольців на боротьбу проти агресора. Це будуть громадяни, яким церква прищепить віру в Господа, а влада прищепить довіру до держави. Тому церкві дуже швидко повернути всіх священників за кордону, мобілізувати всіх своїх випускників духовної семінарії, університету католицької академії богословських і, як митрополит Шептицький, піти в народ з евангелізацією українців і катехизацією, щоб українці навчилися ходити до сповіді і приймати святе причастя. А владі повернути довіру українців до держави. Найперше в людей складається враження, що цивільних не шкода, а військових тилу шкода. Тому владі свідомо і спокійно провести через фронт, через ротацію всіх військових тилу, які з дві тисячі чотирнадцятого року жодного разу не брали участі у бойових діях, а також пільговиків АТО, які також з початку повномасштабної війни заховалися в тилу. Разом таких назбирається п'ятсот тисяч необхідних для фронту. Це відновить довіру громадян до держави і до влади. Друге. На жаль, треба ввести владі розстрільні закони для крадіїв державного і військового майна і коштів, а також для незаконно збагачених під час війни. На жаль. І вироки мають бути публічні, особливо тих, які розкрадали кошти Міноборони в той час, коли добровольці йшли на фронт. Це теж поверне довіру людей до влади. І третє, скасувати бронь всім, щоб були всі рівні, і мобілізувати тих, хто має захищати свою власність, землі, будинки, машини, згідно реєстру прав рухомого майна, нерухомого майна, кого їх є найбільше. Також всі депозити неоподатковані, награблені всі багатства, які матеріалізувалися у вигляді квартир, машин, теж неоподатковані, тобто де немає офіційного пенсії доходів у звичайних громадян, не тільки чиновників, а треба починати з громадян згідно реєстру прав рухомого і нерухомого майна. Це все потрібно націоналізувати, націоналізувати на війну проти агресора. Згадуємо Англію. В Англії під час війни видавали продуктові карточки, всю решту забирали на оборону. Ми працюємо для оборони України. Слава Ісусу Христу, слава віки Богу живому. Пресвята Богородиця, спаси нас. Амінь.